Історична правда. Чому так? Тому що бджолярі – це переважно освічені люди. Тому що бджоляр ніс в церкву віск. Відповідно, священники, дяки, ті, хто працювали при церквах, це були дев'яносто відсотків освічені люди. І бджоляр, користуючись своїм положенням, віддавав своїх дітей в науку до дяка. Відповідно, бджолярі виходили автоматично освічені, тому що вони мали дуже цінний продукт для релігії, а саме віск. Я вам скажу, що в Київській Русі десять відсотків В В П Русі складали саме продукти бджільництва – мед і віск. Мед і віск. Найбільша кількість експорту була в Візантію саме воску. Чому? Тому що Візантія була православна держава. Віск потрібен для церков. От і все. І звідти вже пішли нинішнє розуміння, що бджола – це Божа комаха, тому що вона дає віск для безпосередньо.